Ми просимо, ми підтримуємо проєкт на центр міста на один мільйон, але ми не бачили візуалізації. І вчора я, вчора я дослухався до пана Каштанюка, нашого юриста, який сказав, що порушена процедура регламенту, стаття дев'ятнадцята. Тобто не було опубліковано на сайті за тридцять днів, як це прописано.
За десять.
За десять днів. Тому я вважаю, що такі проекти з голосу, які срочно виділяється мільйон, вони грубо порушують статтю регламенту, статтю дев'ятнадцять, що вона не була опублікована до масових е, засобах на сайті і для громади. Тому є пропозиція все-таки виділити двісті тисяч на предпроектну документацію, яка, я договорю, яка надасть візуалізацію, заслухає думку інших фахівців, і якщо будуть нести якісь корективи і зміни, потім виділяють мільйон чи мільйон двісті вже на готовий проєкт з рекомендаціями фахівців, депутатів і громади. І це робить по регламенту, не порушувати регламент. Дякую.
Гривень на укриття, яких у нас в центрі міста теж немає, але для того, щоб е, було всім зрозуміло, членам комісії бюджетної, які ухиля-, ухваля-, ухиляють рішення, е, депутатському корпусу на майбутнє виносити якусь візуалізацію для того, щоб було зрозуміло, де це, як це, які кошти. Ми ж розуміємо, що це виділяється на подвійне укриття мільйон гривень, це тільки на проєктну документацію, теж піде співфінансування, але депутати дуже просять, і я як голова бюджетної комісії дуже прошу, щоб не було такого бурхливого обговорення. Зрозуміло, що ми будемо обговорювати дані проекти, але хоча б бачити візуалізацію, бо в наступних періодах це буде додаткове фінансування даних заходів по витратним коштам. Дякую.